Вітаю на каналі В'яжемо разом з Nadiia і запрошую до перегляду мого влогу. Покажу вам трішки своїх квітів. Прогулялася, ось матіолу сіяла, посходила, коли вона буде квітнути, не знаю. І лілії, радують лілії. Якісь вони цього року не дуже високі. Минулого року були високі, цього року не такі високі. Дещо відквітло, дещо тільки розпочинає квітнути. Троянди вже деякі обрізала. Ось так. Дощі пішли, все зацвіло, зазеленіло, дуже-дуже гарно. Ось такі трояндочки. Це я ще до обрізання їх показую вам, знімаю. Потім я їх трішки вже пообрізала. Те, що відцвіло, повикидала, а залишила тільки гарні квіточки. І ромашки. Ромашки цього року просто, вони так гарно розрослися. Тепер у мене вже є чотири великих кущі, треба буде ще розсадити. Це один кущ тут у нас квітник. Як гадаєте, це аномально чи нормально, коли хризантема квітне двадцятого червня розпочинає квітнути? Цікаво. Вперше таке бачу. <laughs> Зазвичай всі влітку квітнуть. Це я ті, що восени, хто за мною слідкує, я показувала, що я придбала орхі... орхідеї, хризантеми. Ось в якому вони зараз стані. Ось маленька. І амброзія разом з ними росте гарно так. Трішки більше. Тут ось понасаджувала чорнобривців. І ось тут почала розквітати, бачите? Цікаво, так цікаво, але нічого, хай квітнуть. І трояндочки радують, радують. Треба обрізати ті, що вже відквітли. Це я, можливо, завтра займуся, тому що сьогодні трішки не до них. Операція вишня. Буду обривати вишню. Тут її небагато, з іншої сторони там трішки більше. І хочу закрити вареничку.
Гнилих багато, дощі йшли. Буду вибирати і щось рвати. І переходимо з вами на город. Тут у мене чорнобривці. Вже розпочинають квітнути. Якось цього року майже всі низькорослі. Як ми так їх посіяли, не знаю. Це тут у нас бурячок. Все треба знову полоти. І ось моя була робота – це прорвати моркву, тому що минулого тижня не вдалося це зробити, і вона вже така величенька і дуже-дуже була густа. Тому я займалася цими вихідними ось цією плантацією моркви. Прорвала, прополола потім її. Ну, трішки попрацювала. Ну і наш город, кукурудза раз через раз посходила. Так що, якось так. І знову я до вас з трояндами і своїми ромашками. Ось ще кущі ромашок. Вони просто красивезні. Я думаю, на наступний тиждень будуть ще красивіші, тому що бутонів багато, і вони так, знаєте, довгенько квітне ромашечка. Гарненькі такі. Там вон уже бджілки почали розквітати. Ті красунчики. Красунчик. Ой, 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 ой. Ой, випадають. Ой. Ой, ой. Позірую. А, красунчик. А, а.
Добрий ранок. Сьогодні неділя і я біжу на електричку. Подобається мені ось так зранку йти. Десь там невеличкі хмарки, надіюся, вам видно, бо мені нічого не видно, сонечко світить. І я так думаю, що сьогодні буде дуже спекотний день, тому що пів, о пів на восьму і вже, знаєте, так, жаркувато. Подобається мені йти цими, цією дорогою. Ось така зелененька дорога. Поки ще не заросла амброзією. Хоча скошують, скошують. Тут уже поле у нас прибрали. Був, мабуть, овес. Ну, я так думаю, що прибрали його, вже згодували тваринам на фермі. І, можливо, щось навіть і посіяли. Поки що не бачу, що происходило. Але бур'ян росте. Дощі пішли, на городі бур'ян росте, роботи вже побільшало. Малина пішла, до речі. От. А так он люди йдуть там десь далі на поїзд ще. Добре, що пустили цю електричку, поки що зручно, якщо не відмінять, звісно, то буде дуже класно, тому що зручно мені добиратися нею. І в одну сторону, і в іншу. Так що якось так. У нас ось там ліс. Це тут невеличкий, а ось там уже такий великий, там, де ми збираємо гриби. Навіть не ходила, хотіла сходити по гриби, тому що бачила, що люди збирають, але щось мені весь час було ніколи. Багато роботи, тому що зайнялися тим забором, дерем його як тузик грілку. Ну, але що зробиш? Краса потребує жертв. Тому приходиться, сумка торохтить, іду, тому приходиться трішки подерти, щоб вийш-, вийшло гарно. Навіть коли вже обдерли його, то і то у нього вид набагато краще, вчора каже донька. Так що Так що займаємося. Десь без кінця щось гепає у нас. І я не, не розумію, що це таке. І зранку, і ввечері, і вдень. Я спочатку думала, що у нас тут дорога йде, і думала, що це машини. Коли ж йду, зараз немає ніяких машин. Ну, там ями у нас такі здоровезні. Думаю, може, такі фури їдуть і воно такий звук. Коли ж таки ні. Це ніякі не машини, це щось інше. Ну, то таке. Так що плани: в'язанечко вожу з собою, в'яжу шкарпетку. Е, уже на столі ближче покажу. Є там деякі нюанси, які б я хотіла б змінити, але вже, мабуть, не буду перев'язувати. А можливо, ну не знаю, подивлюся. Зараз я не готова перев'язувати, я думаю, що це не так, не так там страшно. Хоча мені не зовсім подобається те, що вийшло, але на п'ятці там дуже видно його не буде. Ну, покажу вам все. Шкарпетковий свій календар, який він у нас буде. Так от, трішки познімала вам ромашок. Все, я не знаю, або вставлю, або ви вже бачили, можливо, його, ці шматочки. Тому що, чесно кажучи, в'язання не дуже багато. І, м- і зйомок не, не хочеться чомусь і знімати, чесно кажучи. Це в'яжу два дитячих джемпера для е, дівчатка, такі дівчатка в категорії «Не роби мені нерви». Потім роблю, в'яжу шкарпеточки для шкарпеткового календаря. Сукня моя лежить, навіть на цьому тижні жодного разу не брала її до рук. І в'яжу ще кофтинку літню. От кофтинку літню хотілося б вже дов'язати якось швидше, тому що хочеться ще й майку зв'язати. <laughs> Вчора побачила в інстаграм, зайшла, хтось там в'язав майку, і мені закортіло. Думаю, можливо, і мені треба і собі таку майку зв'язати. Хотілося б щось таке. Тому що в мене майки жодної немає. Такої, щоб можна було одягти. У мене взагалі таких от е- і сукню хотілося б, ідей багато, але, на жаль, часу немає. Літо, то спека, не хочеться нічого робити, то світло почали вимикати, то, як ви знаєте, що при вимкнутому світлі не дуже пов'яжеш. От. Та, в принципі, і часу дуже немає. Дивіться, які гарні колосочки. Те, що залишилося. А точніше, воно навіть не залишилося, це воно зійшло. Як пішли перші дощі, ось воно взагалі, бачите, ось посходило, як такі гарні ці дикий горошок красивий.
Так що ось так і небо, небо. Мені так подобається тут небо. Таке велике, глибоке, насичене. Трішки сонечко заховалося. Вчора, поки була на городі, підняла голову, дивлюся, і так хмарки, дві великі хмари, і так красиво сходяться, знаєте, як начебто молоко у воду вливаєш. І вони так розливаються, ці хмари одна в одній. Так гарно. Шкода, що не було телефону, я вам зазняла. Бачите, он сонечко за хмарку заховалося. Ой, клас. І якщо сидіти в селі, не дивитися новин, то можна нічого і не знати. Звичайно, в селі спокій, тиша, краса. Пташки співають, як начебто нічого ніде й немає. Добре, буду я прискорюватися, бо електричка поїде, поки я з вами буду розмовляти.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when
Приїхала я вже додому, і ось дивіться, що на мене чекає вдома. Розквітла трояндочка червона, радує.
we just know
Тут ось відквітла рожева. Я періодично, хто на мене в інстаграм підписаний, показую там фото своїх трояндочок. Там он ще є бутончики, будуть квітнути. А ось наша оранжева буде квітнути. Але це то ще довго, дуже їм спекотно. І тут у мене є ось купа, ой, запуталися мої штори. Ось тут купа таких бутончиків, так що ще будуть квітнути. І ось є ще і на червону. Так що буду ще вас дивувати, і мене вони будуть дивувати, тому що я дуже і дуже ними задоволена, коли вони квітнуть. Квітнуть вони один день, тому коли я від'їжджаю в село, то рідко коли вдається побачити деякі квіти. Тільки приходжу, вже ось така, ось така радість.
Ну і про в'язання. Як ви бачили, я в попередньому відео показувала вам е, свою покупочку блокаторів. Тепер от показую й вам. Самій цікаво, вперше одягаю. Це я в'яжу шкарпеточки на розмір тридцять вісім, мабуть, десь так. Блокатор у мене тридцять вісім тридцять дев'ять, тому я ще в'яжу, я не знаю, просто так приміряла для себе, скільки ще потрібно пров'язати ці шкарпетки. В'яжу в рамках шкарпеткового календаря. У нас завдання в червні місяці перевернуті петлі, схрещені, точніше, не перевернуті. Так що ось так працюю. Це мені тяжкувато дається, тому що я не люблю їх в'язати. Не знаю чому, є в мене в'язання набагато йде повільніше. Є пару нюансів, які мені не подобаються. Це ось тут у п'ятці я робила п'яточку стронг. І щось у мене десь ось тут пішло не так, навіть не знаю що, але вже перев'язувати не буду. Хай буде так. Я просто якось не задумалася за цю п'яту, потрібно було, мабуть, уже з цього моменту е- робити візеруночок. Але, ну, нічого. Вперше така у мене е- такий мій досвід, але це знайомій на подаруночок, тому я думаю, що пройде. Вона не в'яже, вона в ньому не розбирається, тому я думаю, що їй буде нормально. Так що ось такі справи. Гарний такий візеруночок. Мені подобається, як він лягає. Я думаю, після В Т О буде взагалі супер-супер класно. Я оце знімаю і дивлюся, чи я все правильно тут пов'язала. Ну, начебто все ідентичне, <laughs> не знаю. Так, щодо спиць. Незручно мені в'язати на таких спицях. Вони начебто і хороші, і пряжа з них не тікає, але я весь час їх боюся зламати. От чомусь у мене така якась, якийсь страх зламати ось ці манюпусінькі спиці. Вони начебто і хороші, але такі ніжні-ніжні. Тому я звикла до металевих, і мені металевими весь процес іде набагато швидше, ніж цими дерев'яними. І ще п'ять, ну, мабуть, я, це буде моє таке, знаєте, для поковирять. <laughs> Якщо хочеться просто щось поковиряти, то, в принципі, можна брати ось ці спиці. Я хотіла насолодитися цими шкарпеточками, тому що це фіолетовий колір, тому взяла такі спиці і в'яжу в своє задоволення.
Дякую, що були зі мною. Такий невеличкий влог моїх вихідних, сільських, трішки в'язальних. Уже в наступному відео буду показувати більше, можливо, про в'язання, якщо щось мені вдасться зв'язати все-таки так, що якось так. Дякую, що були зі мною. На все добре. Пока-пока.